Привіт! Мене звати Юля, мені 30 років і я акторка. Також я займаюся режисурою, пишу сценарії, вірші і нещодавно написала свою книгу, яку дуже хочу видати. За ці 2 роки я дуже подорослішала, тому що я дуже багато внутрішньо працювала над своїм психологічним станом дорослої людини. І наразі мені важливо займатися професією не тому, що я хочу заслужити у когось якусь похвалу, чи не тому, що навіть не тому, що там проявити свій талант, свою геніальність і подивитися на мене весь світ. Ось, мабуть, у мене це зникло і з'явилась більш внутрішня цілісність з того, що я в моменті можу робити те, що люблю, тобто проявлятись і не гнатись ні за чим. Тобто, якщо це буде через акторство, чудово. Якщо це буде через режисуру, теж чудово. Чи навіть просто прибирати квартиру свою і отримувати від цього задоволення і бути присутньою всім своїм внутрішнім створінням, своєю душою. Я думаю, це і є про цю цілісність, і це те, що потрібно в нашій акторській професії. Що я маю можливість відслідкувати ось щось тут, що от зараз це робиться з любов'ю, що це я не просто роблю машинально в якомусь такому, ага, бо це життя, типу, спішим кудись. Отакого, що мені це важливо наразі, щоб не спішити, щоб вдумуватись в те, як я живу, що я думаю, з ким я спілкуюсь і які ролі я граю. І, звичайно, щоб там була любов. Ось так.